Всім дай Боже, маємо такого дуба. Гвізд. Тут дубів доста багато всяких. З того ми то вальнули, де він є. Грубелезний такий, що капець. Тут дуже багато всяких дерев небезпечних. Це гілки сухі на ньому, з долини взагалі якесь підпалене. От Васьок стартує на цього креслатого такого. Ті горизонтальні гілі всі висять над пам'ятниками. Вниз не пустиш, треба до гори якось, або чіпати там і там, і так легонько опускати. Працюємо. Васька працює на горизонтальних гілях. Коли задряпався кіт. Доробляємо дуба. Як доробляємо? Це, тут гілки вже нема, то снуло. Та кореняга така лишила груба. І та така пуглянка лишилась. Село Гвіздка, красота, сьогодні файна погода. Файно, тепло. Помощників у нас багато сьогодні.